Всім доброго мирного дня! Я на кухні і готую святковий стіл до Великоднього свята. Самою головною стравою на великодньому столі це є паска. І сьогодні я її буду випікати. Тож запрошую вас до перегляду, як саме я буду готувати цю страву. От, зробила я вже опару. Опара дуже гарно, ось подивіться, піднімається. Буквально 10 хвилин, поки я підготувалася знімати відео, опара вже працює. Я взяла 100 г дріжджів пресованих, 100 г теплої води, 3 столові ложки цукру і стакан муки. Все це перемішала і відставляю його просто, щоб воно почало бродити. Треба зробити, щоб не було протягів, вікна всі зачинені. І ось таким чином в теплій хаті піднімається опара. Опара ще хвилин 5 попрацює, і потім я буду замішувати тісто. Далі я вам покажу, як я це роблю. Тепер беру в окрему миску, вбиваю яйця. 6 жовтків відділила від білків. Білки відділила в окрему тарілочку. Кладу в сторону їх. Далі беру яйця. Яйця мають бути кімнатної температури. Ось беру яйця, розбиваю до жовтків. Тепер до яєць додаю цукор. Цукру у мене 600 грам. Додаю поступово. Яйця додаю у чашу міксера. Далі вмикаю міксер і взбиваю до пишної маси. Яйця взбились ось до такої пишної маси. Відкладаю поки що їх в сторону. Тепер беру ваги, тарую і додаю родзинки. У родзинки я вливаю кипяток. Тепер починаю формувати тісто. Виливаю в миску 500 мл молока. Я його скип'ятила і трошки остудила. Додаю пів чайної ложки солі, 2 пакетики ванільного цукру.
Тепер додаю яєчну суміш взбиту. Все це легко перемішую. І тепер додаю опару. Подивіться, яка гарна опара. Тепер знову вимішується. Далі додаю просіяну пшеничну муку. Додам муку, потім почну вимішувати тісто. Коли я його вимісю, покажу вам результат. В процесі вимішування додаю трішки коньяку. Ось так беру на долоню і вливаю приблизно зо 2 столових ложки коньяку. Ось тісто вимісила до такого стану. Родзинки процідила і пересипала мукою. Тепер потрібно їх перемішати. Тепер висипаю ці родзинки до тіста. Вмішую тепер у загальну кількість тіста. Тепер потрібно ще додати сюди м'якого масла. Воно в мене стояло в кімнаті і ось таке стало м'яке. І тепер його потрібно вмісити в тісто. Ось таким чином. Ось таке повинно получитися тісто. Липне до рук, дуже м'яке. Ось отаке зарідке. І ще додаю сюди приблизно 100 мл олії рафінованої. Отак в руку вливаю і по всьому тісту. І знову вимішую.
Тісто стало ще еластичнішим. Ось таке, подивіться, м'яким, не забитим. Саме основне зробити, щоб тісто було дуже ніжне. Ось отак. І тепер його залишаю, щоб воно сходило приблизно десь 45-50 хвилин. Минула година, тісто ось так зійшло, повна миска вже його стала. Тепер потрібно його накласти у форми. Я взяла форми, ось такі у мене форми. Ось, я змастила їх олією. І також ось є ось такі формочки. Також. Тож змастила олією для страховки. Тепер беру, вимащую руки олією. Ще раз виминаю тісто, беру потім його і накладаю у форми десь приблизно до середини форми, щоб не доходило. Отак формую таку кульку і кладу у форму. Десь отак третина має бути заповнена тістом. Ось так виклала тісто в формочки. Тепер ставлю, хай воно піднімається, знову годину. Через годину побачимо, що буде, і потім буду класти випікати. Минула година і ось так підійшли мої пасочки. Тепер беру, переношу у духовку розгріту до 200 градусів. Буду випікати перші 15 хвилин при 200 градусах, потім ще 40 хвилин при 180-170 градусах. Буду бачити по самих пасочках, як вони будуть випікатися. Все, спечуться паски, тоді побачимо результат. Минула година і мої пасочки попеклися. Ось маю такий сьогодні результат. Подивіться, вийшло в мене 8 пасочок різної величини, але в середньому вони мали би бути всі ось приблизно ось такі. Так, бо є більша форма, є ось менша форма. Подивіться, як гарно випеклося і знизу, з боків, вверх, дуже гарно все. Ось ця більша трошечки. Тут більше поклала, мабуть, тіста. Ось така низ, бачите, такий дуже гарний.
Та кожну яку взяти, ось більшу, наприклад, взяти також випеклася добре. Ось трішки меншу взяти. Тоже дивіться, як гарно попеклися. Трохи прирум'янилися зверху, чуть-чутенько, але вони прикрашаться білою глазур'ю і все буде добре. Ось цю ще теж покажу. Дивіться, яка гарна, випеклася, м'ягесенька. Навіть не хочу нажимати і щось, розлуплювати і показувати, тому що вона ще гаряча. От тільки що я її витягнула із духовки. Вони остигнуть, а тим часом я буду робити глазур. Прикрашу і тоді покажу, які в мене вже получаться пасочки вже готові до вживання. Все, чекаємо. Ось такі у мене сьогодні вийшли пасочки. Ми з дітками прикрасили їх. Хто як хотів, прикрашав різними-різними солодощами. А зараз спробую розрізати одну пасочку, побачимо, яка вона вийшла всередині. Ось в розрізі ви бачите, яка вийшла пасочка. Дуже пухка, м'яка, ось дивіться, отак раз. І вона пружинить, стає на місце тісто. Дуже м'ягенька. Ось, подивіться, бачите? Ось таке тісто вийшло, випечене, дуже гарне. Пропоную і вам приготувати паску за таким рецептом. Приготуйте, думаю, що така пасочка сподобається і вашим рідним. Дякую вам всім за перегляд та всім, хто підписався на мій канал. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте вподобайку і також підписуйтесь на мій канал. І разом же ж дізнавайтесь про смачні домашні рецепти. Чекаю на ваші коментарі. Бажаю всім мирного неба. Хай цей Великдень принесе нам тільки здоров'я, радість, мир, Божу благодать. Будьте всі здорові, бережіть себе. Готуйте та дивуйте своїх рідних цікавими смачними смаколиками. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!